Друзі, сьогодні ми передаємо мобільний комплекс «Локер», який складається з двох автомобілів. Це наш стандартний мобільна майстерня «Локер» та нестандартна мобільна майстерня на базі ЗІЛа сто тридцять один для шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Ви нам передали цей ЗІЛ сто тридцять один, який ми переробили наразі в так званий локер, але не звичайний локер. Стенд для перевірки генераторів та е, стартерів автомобільних. Позаду е, саме електричний щит, який керує всією електрикою цієї майстерні, гідравлічний прес, е, так звана система Webasto. В кутку у нас розміщений токарний верстат. Цей проект мобільних майстерень «Локер» було реалізовано завдяки плідній співпраці конструкторського бюро «Локер», донаторам благодійного фонду «Твій крок» та величезної допомоги шістдесят третьої окремої механізованої бригади.
Дуже хочу подякувати всім людям, які долучаються до тої справи. Разом то є сила. Дякую.